Слава Україні! Служба безпеки України затримала інформатора ФСБ, який наводив російські удари по позиціях українських дронарів у Костянтинівці. Росіяни били по Бурштинській ТЕС. Про наслідки ударів по Івано-Франківщині. У Кам'янці-Подільському поменшає безпритульних тварин. Про це та інше впродовж випуску. У ніч на 19 листопада росіяни завдали удару по Івано-Франківській області, внаслідок чого поранення дістали троє людей, серед яких двоє дітей. Про це повідомила керівниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Голова ОВА підкреслила, що ціллю російської комбінованої атаки були об'єкти енергетичної інфраструктури області. Львівщина також зазнала ворожих ударів. Внаслідок комбінованого російського удару пошкоджені об'єкти інфраструктури, виникли декілька осередків пожеж. Руйнувань зазнали енергооб'єкт, деревообробне підприємство та складське приміщення. До ліквідації наслідків ударів залучені понад 200 рятувальників, 41 одиниця спецтехніки та пожежний робот ДСНС. Контррозвідка Служби безпеки затримала інформатора ФСБ, який зливав координати сил оборони у Костянтинівці. Як встановило розслідування, головним завданням фігуранта було знайти і передати ворогу координати українських підрозділів безпілотних систем, які боронять прифронтове місто. За матеріалами справи, наведенням ворожого вогню займався 24-річний місцевий безробітній, який потрапив до уваги ФСБ, коли закликав до захоплення всього регіону у телеграм-каналах. Співробітники СБУ викрили інформатора на початковому етапі його розвідувальної активності і затримали. Під час обшуку у нього вилучили смартфон із підготовленим звітом, який він месенджером планував надіслати ФСБ. Наразі слідчі СБУ повідомили інформатору про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. Нетішинська громада у скорботі. Сьогодні, 19 листопада, додому на щиті повернувся відважний воїн, 37-річний Богдан Рижик. Солдат, стрілець механізованого батальйону загинув 13 листопада під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоданилівка Пологівського району Запорізької області. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним. Внаслідок нічної російської атаки над нашим регіоном було збито або ж подавлено 4 ворожі БПЛА та одну крилату ракету, повідомив очільник області Сергій Тюрін. На жаль, внаслідок падіння уламків загалом пошкоджено 5 житлових будинків, у яких вибито вікна та покрівлю однієї технічної споруди. Місцева влада надає постраждалим усю необхідну допомогу, забезпечуючи плівкою та шифером для першочергових ремонтів. Енергетики вже відновили електропостачання у постраждалих населених пунктах.
Діти героїв завітали у Дрезден. Більше 20 представників громадських організацій, благодійних фондів, соціальних та медичних установ перебувають із візитом у наших містах-партнерах Штутгарті та Дрездені. Вони вивчають досвід Німеччини у підтримці людей, які зазнають насилля, вразливих категорій дітей та підлітків, що потрапили у складні ситуації, людей, що пережили психологічні травми. Також учасники відвідують материнські будинки, соціальні та медичні заклади, спілкуються із громадськими організаціями, що працюють з мігрантами тощо. Декілька днів тому понад 20 дітей, чиї батьки загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні, відвідали Дрезден для оздоровлення й участі у насиченій програмі, підготовленій німецькими партнерами. У Кам'янці-Подільському до 28 листопада мобільна ветеринарна команда «Чотири лапи Україна» пропонують місцевим стати учасниками безкоштовної стерилізації та вакцинації безпритульних і домашніх безпородних собак та котів. Це чудова можливість подбати про тварин і свою громаду. Ветеринари нагадують, це допомагає контролювати чисельність безпритульних тварин, підвищує безпеку та гігієну в місті, покращує якість життя тварин, турбота про здоров'я ваших улюбленців. Для запису на стерилізацію або ж повідомлення про скупчення тварин звертайтеся за телефонами 067 921 22 89 або 067 387 37 07. Дбайте про себе, про своїх рідних та, звісно, чотирилапих. Слідкуйте за нашими випусками та приєднуйтеся до офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Там завжди актуальна інформація для вас.